В Іспанії, де фієста, Мадрид та Севілья, побували як туристи ми, два куми з Поділля.
Поділля! Набралися різних вражень, спостережень, о, море! В день від'їзду кум і каже.
Чуєш, Теодоре, от напевно з нас вдома кури посміються, що ми там не побували, де з биками б'ються.
Та аби не мати сміху, дружньо порішили, подались ми на кориду.
Прийшли, значить, сіли,
Розглядаєм все навколо.
звикаєм помалу.
Тореадор! Тореадор!
Раптом залунало.
Тореадор! Тореадор!
Іди, бо кличуть люди.
Я?
Не бачиш, зачекались люди.
Я незграбно якось боком скочив на арену.
Та недовго там є свідки, вклонявся, хизувався, бо відразу хто зна звідки лютий бик узявся.
А! Почалася по арені шалена гонітба, руки, ноги, шерсть у жменях і моя молитва.
А! Все змішалось і тривало вічність, або довше, око ледве фіксувало ратиці й підошви.
Мало я не втратив сили з розпачу й тривоги, коли бик гугуп рогами в стіну і витягнув ноги.
І витягнув ноги. Ура! Люди! Перемога! Ти відважний, друже! Я не мав би сили й міці з бугаєм змагатись. На твоєму, друже, місці міг би й обіз е, злякатись. Мав по тому, що прати і сушити, друже.
Тихо, куме! Тс, тихіше. К-к-к-куме, ти не дуже. І про це усе нікому.
Втомлено всміхнувся.
Адже знаєш сам на чому бик той підслизнувся.
А, куме.
Ну, куме, ну підожди.